28 років в Україні панувала парламентська анархія. Народні посланці дозволяли собі прогулювати сесійні засідання, кнопкодавством займалися, билися між собою, блокували парламентську трибуну і так далі. Тільки в жовтні 2019 року було здійснено спробу опанувати депутатську сваволю. Підписуйтеся на мій YouTube канал, не забувайте за вподобайки, коментарі, поширення. В жовтні 2019 року було прийнято закон, який вводив покарання за прогули народних депутатів Верховної Ради. Згідно цього закону, народний посланець, який протягом місяця не відвідав понад 30% пленарних засідань або понад 50% засідань свого депутатського комітету, такий народний посланець позбавлявся місячної заробітної плати. Що це є 30% голосувань і що це є 50% засідань депутатського комітету? Одно і друге рівнозначне 11 годинам народного посланця або 2 робочі дні народного депутата. Тому що робочий день народного посланця складає 5,5 годин, а 2,5 години оплачувані, які входять в робочий день, це є на відпочинок і прийняття їжі. Фактично, цей закон дозволяє народному посланцеві безкарно прогуляти 2 робочі дні із тих, що контролюються. Тому що народний посланець, крім контрольованих робочих днів, коли його видно і можна проконтролювати його роботу, має також неконтрольовану, так звану самостійна робота. Наприклад, кожен четвертий тиждень сесії – це є робота з виборцями. Або кожен понеділок перших 3 тижнів – це є самостійна робота народного посланця.
Чуваки, все чітко.
А як звичайні люди? Згідно Кодексу законів про працю в Україні, звичайний громадянин, працівник, який не був без поважних причин на роботі протягом робочого дня понад 3 години, може бути звільнений з роботи. 3 години без поважних причин для абсолютної більшості громадян України, і ти вже безробітний. А народним посланцям дозволяється прогуляти 2 робочі дні безкарно. Фактично, їм надано додаткову оплачувану двохденну щомісячну відпустку.
Чуваки, Ей, дана, дана.
Називаємо речі своїми іменами. Крім того, що значить, що народний посланець позбавляється своєї місячної зарплати за прогули? Фактично, це закон про надання народним посланцям місячної відпустки за власний рахунок. Тобто, явочним порядком народний посланець, якщо він не був на робочому місці більше як 2 робочі дні, автоматично він отримує відпустку за власний рахунок на місяць. І таких відпусток він протягом робочого року може брати необмежену кількість разів. Законодавство це не обмежує. А звільнити народного посланця можна тільки, якщо є вирок суду у кримінальній справі. Стаття 81 Конституції України. А це не кримінал, прогул. А простим українським громадянам, щоб отримати відпустку за власний рахунок, і то на 2 тижні, тільки на 2 тижні протягом року, треба писати заяву керівництву, узгоджувати час, коли людина може піти в цю відпустку. Отак.
Чуваки, все чітко.
Отакий рівень демократизму нашої Конституції і наших законів. До речі, стосовно парламентських голосувань. Парламентарі Великобританії, ті, що в Лондоні, Вестмінстері, в них явка на голосування є обов'язковою для всіх нардепів. В них немає, що 30% голосувань ти можеш пропустити. Крім того, в мене є ще передача, присвячена вимогам до кандидатів в народні депутати, Дума про народних депутатів, яка також, якщо ви не подивилися ще її, варта вашої уваги. Думаємо, що ми вибираємо, наш вибір залежить від нас.